Путін неодноразово наголошував, що українці і росіяни – один народ. Але цей базовий постулат російської пропаганди не витримує жодної критики. Ну хоча б давайте глянемо, що про це говорили іноземці, причому багато століть тому. Адже всі вони сходилися на думці, що українці є повною протилежністю росіянам. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Ще у 16-19 століттях наратив «Один народ» активно спростовували чужинці, зокрема політичні діячі, науковці, мандрівники, яких доля заносила на терени Східної Європи. Що ж вони писали про Московщину, побут, звичаї і традиції її мешканців, як порівнювали з українцями? У 1588 році детальними спостереженнями про устрій Московії поділився доктор юридичних наук Джильс Флетчер, перебуваючи послом при царському дворі. Так ось, англієць писав, що правління тамтешнього монарха винятково тиранське. Всі кроки будь-якого російського монарха розраховані лише на власну вигоду, причому в найбільш безоглядний та варварський спосіб. Російська знать і прості люди є нічим іншим, як лише охоронцями царських прибутків, тому все придбане ними особисте майно рано чи пізно переходить до царського скарбу. Друзі, YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Хочете дізнатися про своїх предків? Тоді звертайтеся до професіоналів. Переходьте на офіційний сайт компанії, посилання залишу в описі до цього відео. Ідемо далі. Дуже в непривабливих фарбах змалював московську атмосферу секретар антіохського патріарха Макарія III Павло Алепський, який, подорожуючи Східною Європою в середині 17 століття, тривалий термін проживав в Москві. Він писав, що всі москалі від великого до малого послуговувалися лукавством, говорили одне, а робили інше. Обстановка там дуже гнітюча, тому ніхто із чужинців не міг цього зносити. Жарти і сміх, за словами Алепського, стали для іноземців неприйнятними, бо лукаві москалі підглядали за ними і про все доповідали царю. Алепський образно підсумовує: 2 роки колода висіла на наших серцях, а розум був геть чисто стиснений і придушений, бо в тій країні ніхто не може почувати себе хоч трішки вільним. Французький дипломат де ля Невіль, який 5 місяців представляв свій уряд у Москві, називав росіян справжніми варварами, недовірливими, жорстокими, брехливими, розпусними, користолюбними, обжерливими людьми.
Австрійський мандрівник Корб наприкінці 17 століття характеризував москалів не менш жорстко. За його словами, серед них дуже легко знайти фальшивих свідків, бо в них надзвичайно здеморалізовані поняття, а здатність обманювати вважається ознакою неабиякого розуму. У жовнірів Московії є звичка бити затриманих, катувати їх. Особливо жорстоко вони поводилися із заможними людьми, вимагаючи гроші, мовляв, тортури не закінчаться доти, поки ви не заплатите. Загалом московити не мали почуття власної гідності, були неосвіченими, мали вялий і тупий розум. Підтвердженням таких спостережень знаходимо у спогадах англійського подорожнього Барклая. Він писав, що навіть у турків немає такого приниження і раболюбства перед скіпетром своїх володарів. У московитів немає жодного сорому перед брехнею, ніякого збентеження перед викриттям обману. В цій країні до такої межі нівелювалося зерно добродійства, що добродійством вважаються навіть окремі злочини, підсумовував Барклай. Об'ємисті спогади про Московію залишив данський посол Юль Юст, який перебував там з 1709 по 12 роки. Коли росіяни сердилися, то називали один одного злодіями, мошенниками. І дуже часто за розповсюдженим там звичаєм плювали один одному в обличчя. Оточення царя поводилося без совісті й сорому, кричали, свистали, ригали, плювали, лаялися. В Росії від усіх недуг три лікарі, писав Юст: лазня, горілка, яку вони п'ють як воду, і часник, який вони їдять не лише як приправу до страв, а й постійно жують сирим посеред дня. Юст наголошував, що з москалями треба говорити суворо і по-грубіянськи, тоді вони поступаються. Коли ж поводиться гречно і вічливо, то від них неможливо нічого добитися. Про культурність і освіченість державних мужів Московії данський дипломат писав так. Князь Меншиков, друга особа після царя, не вмів ні писати, ні читати. Переважна більшість урядовців не знала жодної мови, крім російської. Жодний із достойників не знав латини, що панувала тоді в освічених колах і при королівських дворах Європи. А ось як характеризував життя російської столиці доби Катерини II англійський дипломат Гаррісон, якого ще називали Мальмсбюрі. Велика пишнота і невелика моральність, здається, розповсюджена на всіх щаблях їхнього суспільства. Підлесливість і плазування характеризують нижчі верстви населення, самовпевненість і гордість вищі. Забави знаті, оздоблення покоїв і кількість слуг мають виразний азійський характер, хоча всі атрибути переймалися з Європи.
А що ж іноземці казали про нас, вірніше про наших предків? У літературі і архівних матеріалах збереглося дуже багато різноманітних спогадів про Україну. Переважна більшість таких дописів дуже позитивна. Причому чужинці полюбляли порівнювати побут, звичаї і традиції сусідніх народів, тобто українців та московитів, зазвичай не на користь останніх. Наведу лише декілька прикладів. Знаменитий географ данського походження Мальт-Брюн в одній із своїх книг, виданій в Парижі в 1807 році, писав: «Українці – це нащадки Київської Русі. Будинки українських селян гарні і міцні, ніхто з них не носить лапті. Вони кремезні і більш освічені за москалів, вельми інтелігентні, а вільнолюбивий дух відчувається навіть у їхньому зовнішньому вигляді». І це Мальт-Брюн характеризував лише простих селян. Француз Губерт Вотрен був ще більш категоричний. Українці – це славетна раса, від якої тремтіли мури Царгороду, Білгороду та Трапезунду. Його співвітчизник Шарль-Луї Лезюр, публіцист, член Міністерства закордонних справ Франції, писав у 1812 році, що українці більш великодушні, відвертіші, ввічливіші і гостинніші за росіян, мають кращий торговельний хист. І взагалі українці є головним доказом перемоги свободи над людьми, які народилися в неволі. Німецький вчений і мандрівник Йоган Коль вважав українців чеснішими і кращими, ніж росіяни, оскільки останнім приписуються усі можливі злодіяння і нечесноти. Відраза українців до москалів, їхніх гнобителів, є така велика, що можна назвати ненавистю. І ця ненависть радше зростає, ніж слабшає. Москаль в уявленні українця, писав Коль, завжди проклятий. Українці навіть мають прислів'я: він людина собі нічого, але москаль. З москалями дружи, але камінь за пазухою держи. Барон Август Гакстгаузен, який досліджував аграрні відносини в Прусії і Росії, писав, що українець вдумливий, запальний, радо згадує минуле свого народу і кохається у спогадах про героїчні вчинки своїх предків. Українці – це поетичний, багатий уявою народ, що особливо проявляється у народних піснях і переказах. Українці мають великий хист до мистецтва, у них непорівняно більше, ніж у москалів, розвинуте естетичне почуття, талант до рисунків і малярства та інші чесноти. А закінчу словами вже згадуваного мандрівника Йогана Коля, які є символічними. Нема найменшого сумніву, писав німець ще у 1847 році, що колись велетенське тіло Російської імперії розпадеться, і Україна знову стане вільною і незалежною державою.
Час цей наближається поволі, але неухильно. Українці є нація з власною мовою, культурою та історичною традицією. Хоча Україна роздерта між сусідніми країнами, але матеріал для побудови незалежної держави лежить готовий. Якщо не нині, то завтра явиться будівничий, який збудує велику незалежну українську державу. Друзі, що думаєте, цей час настав? Праві були чужинці, чи не все так однозначно? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. У такий спосіб ви підтримаєте мою роботу. Також приєднуйтеся до сайту Хроніки генеалога, де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за QR-кодом. Невдовзі побачимось. Па-па!